Вітаю, це денний випуск на телеканалі «Сфера-ТВ». Про останні новини у місті на цей час. Дивіться далі. І знову в армію. З квітня на Рівненщині стартує призов «Весна дві тисячі сімнадцять». Кампанія триватиме два місяці. Перша відправка призовників з Рівненської області на строкову військову службу відбудеться вже п'ятого квітня. Загалом українські військові частини планують поповнити п'ятьма сотнями юнаків з Рівненщини. На строкову службу у дві тисячі сімнадцятому році призиватимуть осіб віком від двадцяти до двадцяти семи років. В армію вони перебуватимуть півтора року, а молоді люди з вищою освітою – рік. Разом з тим, бажаючих проходити військову службу за контрактом прийматимуть з вісімнадцяти років. Строковиків направлять на службу у Збройні сили України, зокрема до сухопутних військ, повітряних та військово-морських сил, а також до Нацгвардії та Державної спеціальної служби транспорту. Новобранцям передбачена матеріальна допомога у розмірі двох мінімальних заробітних плат. Чисте серце, чисте місто. Акція під такою назвою нещодавно об'єднала рівнян заради доброї справи. Зокрема, днями в рамках відзначення п'ятсотріччя реформації християни Рівного, а саме представники п'ятидесятницьких, баптистських, харизматичних релігійних громад, взяли участь у загальноміському соціальному служінні, мета якого полягала в прибиранні прибережної зони головної водної артерії міста річки Устя. Активісти почали збиратись у дев'ятій годині ранку поблизу залу камерної та органної музики. Взявши участь у спільній молебені, колона вирушила в напрямку мосту до вулиці Степана Бандери. Більше про те, як віряни прибирали Устю від сміття, ми розповімо вже у вечірньому випуску новин. Одружитися за добу можна буде і в селах на Рівненщини. Кабмін підтримав ініціативу Мін'юсту щодо розширення проекту «Шлюб за добу» на всю Україну. Ця послуга відтепер розповсюджується на територію всіх населених пунктів, зокрема сіл. Послуга з реєстрації шлюбу за спрощеною процедурою у скорочений термін «Шлюб за добу» нині діє у двадцяти населених пунктах. Даним сервісом з моменту запуску двадцять дев'ятого липня дві тисячі шістнадцятого року скористалися вже більше п'яти тисяч пар.
На Рівненщині з першого квітня старт нерестового періоду. Як повідомляє рибний патруль, у більшості прісноводних риб Рівненської області нерест проходить з весни до початку літа. Для створення сприятливих умов та з метою оновлення і збереження популяції різних видів риб і встановлюються обмеження на риболовлю на водоймах у весняно-літні періоди. Заборонено здійснення промислового, любительського і спортивного рибальства, а також добування водних біоресурсів у водних об'єктах Рівненської області на час ходу риби на нерест в такі строки: з першого квітня по двадцяте травня на річках, з першого квітня по десяте червня на озерах і з першого квітня по тридцяте червня на придаткових водах річок. Також заборонено лов раків у водних об'єктах Рівненської області в період з першого квітня по тридцяте червня та з двадцятого серпня по тридцяте вересня. Разом з тим дозволено любительське рибальство на водоймах загального користування з берега за межами нерестовищ однією поплавковою або донною вудкою із одним гачком або спінінгом. Це всі новини на цей час. Більше інформації шукайте на нашому сайті, а детальний огляд дня дивіться вже у вечірньому випуску новин. Бережіть себе.